Тези про проведення виборів під час війни стали з'являтися в нашому інформаційному полі дедалі частіше. Чи доречне їх проведення зараз, під час дії воєнного стану, чи це те, чого не можна допустити? Ми вирішили дізнатися в українців.
Ну, вибори недоречні, це однозначно.
Чому?
Тому що зараз війна, дуже багато людей на фронті, вони в виборах не зможуть участвувати. Я живу в Херсоні і знаю, що це таке окупація, що і ну недоречно, це зовсім зовсім недоречно.
Чому? Чому? Ну, багато людей повиїжджало. Це раз. Це вже не буде тих голосів, які потрібні, так? І це ж метушня. Вона не потрібна зараз. Нам треба перемога, а не робити те, що воно нам не потрібно зовсім. Це я не знаю, де це роздувають, і, як на мене, це зовсім не доцільно.
Зараз хочу, щоб не відбувалось ніяких змін, коли війна закінчиться. А я думаю, що все-таки шкода, що вона закінчиться не скоро, але вірю в те, що вона закінчиться скоро, і от тоді можна буде вибори. Все дуже просто. А хто ж вибирати буде? На ми Крим, Донецьк, Мар'їнка, Часів, ми ж там будуть скриньки чи ні? Просто цікаво. Оце питання залишається риторичне, тому я проти.
Саме я вважаю, що під час війни це дуже небезпечно для життя українців. Хоча це є законно і це прописано в нашій конституції, що вже час робити свій вибір, але безпека, по-перше.
Мені здається, недоречно.
А чому?
Тому що ми маємо бути соборними на даний момент для того, щоб перемогти ворога, бо інакше ми розійдемось в думках і ми тим самим програємо.